Я витягнув Павла із зашморга, а він обіцяв доправити мене якнайближче до поліса. Далі усе ясно. Я знайду там людей з Ордену і повідомлю їм про те, що сталося. Але шлях до легендарної театральної пролягає через катакомби. Я ніколи раніше не бував у цих місцях, і без свого нового друга, думаю, безперечно заблукав би. Сподіваюсь, він знає шлях. Дякую, Артеме. Як ми, га? Один за всіх і всі за одного, як мушкетери. Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером, як виросту. Отже, час обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в поліс, а я додому на червону лінію. Дивно тільки, що вони відстали, та ще й ворота зачинили. Небіжчики? З якого дива? Подивимося, хто з нас небіжчик. Е, добре, відступати нікуди позаду Москва. Рушаємо далі. Стій! Он через що світло вимкнули, павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо. Тепер, Артеме, головне не вимикати ліхтар. Без нього тут наберемося лиха. Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так, зачекайно. Тут протяг чути. Отже, є вихід. Артеме, допоможи відчинити. Є! А мути не скільки, кроку не ступиш! Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Головне їх не розбудити. Чорт! Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Здається, тут все чисто. Ходімо. Шахта! Так, височенько, так просто туди не піднятися. Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе. Є, генератор в нормі! Чисто. Прошу, покатаємось. Ну, їдемо. Якого, що з ним? Чому став? Запобіжник чи що, чорт? Ну, ножба! Почули нас, сволота. Чорт, в саме ліго потрапили. Скільки їх тут? там А, Щепи! Малий світові нас не потягне. Жири, Маріуполь. Бачив пузо! Он в нього й бий! Верхній панцир не проб'єш! Артеме, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться. Гайда зі мною! Ех ти ж курва ж ти яка! Артеме, світло сюди! Засмаж його! Отак, погань! Дякую. Один за всіх. Так, сюди. Ні! Я чув про нього. Тепер і театрально недалеко. Височенько. Є! Рушаймо. Знову вони. Арте не підпускає їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально згодиться Артеме, ходи сюди під собі. Опа. Відкрився, стріляй! Що? Що це було його? Гай, дає підсаджу! Вони всередині! Артема руку! Ей! Дивище ноги на плечі. Сюди, готовий? Ходімо! Артема, ти цілий? Давай, треба тікати. Світло бігом туди! Що тварюки? Не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять. Артеме, постривай! Кепська без ліхтаря. Дай хоч смолоскип б з варганю? Один, два, три. Ялинко світи! Гаразд, рушаємо! Не відходь від мене! Артеме, не гаси ліхтар! тварюко! гарна, гарна творюка! Дідь, Калисово! Тут електрозамок. Дроти, он туди ведуть. Слухай, Дартаніяне. В тебе є ліхтар, то шуруй по дротах. Десь має бути щиток. Спробуй в нього заряднику відткнути. Вийде постачити електроенергію, двері відчиняться. О, талант не проп'єш! Молочина? Готовий? Перший пішов? За мною!